Привіт, друзі! І ось ми підходимо до фіналу нашої чудової, цікавої теми квант віри. І сьогодні ми поговоримо про те, що, по суті, визначає весь наш духовний шлях. А саме, ми будемо говорити про те, як зберігати нашу віру і захищати її. Як її не втратити, коли навколо буває темрява, коли ми довго не отримуємо бажаного і коли нам буває важко. Ми будемо говорити, як вирощувати віру так, щоб вона ставала тільки сильнішою з кожним сезоном і етапом нашого життя. Бо часто найбільша боротьба в нашому житті не в тому, щоб отримати віру, а в тому, щоб утримати її і зберегти. В тому, щоб пронести її, щоб не втратити її нашою дорогою. І Біблія про це нічого не приховує. Вона нам каже, що віра проходить через процес випробування. Так само, як і насіння, коли падає в ґрунт, воно теж певний час знаходиться в темряві, і це такий час випробування. Або Біблія порівнює віру як золото, яке проходить через вогонь, щоби стати чистішим. Так само і наша віра проходить через випробування, яке тільки покращує її. Але під час випробування саме тоді наша віра стає сильніше. І перше, що я хочу сказати, що віра зберігається там, де є Боже Слово. Чому? Тому що віра не може підтримувати сама себе. Вона не може бути автономною. Просто от вона є, існує і все. Тому що якщо віра народжується від Божого Слова, то і зберігається вона також виключно тільки Словом Божим. Не нашими емоціями, не нашими враженнями, не нашим досвідом. Віра тримається на Божих обітницях, а не на змінних обставинах. Тому Писання нам говорить дуже чітко і ясно. Нехай Слово Христово рясно перебуває у вас. Коли Слово Божє всередині, тоді віра не падає, вона сильна, вона отримує силу, вона годується. Коли Слово Божє згасає, наприклад, ми не читаємо Біблію, не слухаємо, то і віра, вона слабне. Це так само, як вогонь. Якщо не підкидати дрова в вогонь, то в кінці кінців він якийсь час буде горіти, а потім він вигорає.
Друге, віра зберігається там, де є пам'ять про Божі діла, там, де ми пам'ятаємо, що Бог зробив для нас. Давайте згадаємо історію Ізраїля, біблійну. Бог там постійно повторював їм і казав: пам'ятайте, наприклад, як я вивів вас з Єгипту. Пам'ятайте, як я зробив вам то, пам'ятайте, як я вас спасав. Чому Бог постійно про це говорить? Бо пам'ять – це як паливо для віри. Свідчення нашого минулого стають аргументами для нашого сьогодення. Коли ти згадуєш, як Бог відкрив перед тобою двері колись, то ти можеш вірити і сьогодні, що Він відкриє двері і зробить для тебе щось сьогодні. Коли ти згадуєш, як Він підняв тебе колись в минулому, благословив, ти можеш спокійно пройти через теперішній шторм свого життя. Пам'ять – це як духовна імунна система віри. Тому згадуйте і пам'ятайте все, що Господь зробив для нас. Третє. Віра зберігається в правильному оточенні. Я маю на увазі зовнішньому. Єдина причина, от коли ми читаємо Євангеліє, чому Ісус інколи перед тим, як щось зробити, якесь чудо, виганяв усіх з кімнати перед тим, як щось робити і діяти. І це те, що, чому це він зробив? Тому що невіра заразна. І так само, як і віра, вона теж в хорошому сенсі заразна. Ти можеш бути дуже сильною духовною людиною, але якщо ти будеш постійно в оточенні тими людьми, хто бачить лише темряву, які бачать тільки негатив, твоя віра буде слабнути. Тому Писання нам дуже чітко говорить: підбадьорюйте один одного. А ще Писання говорить: стережимося, щоби у когось з вас не було лукавого серця невіри. Віра живе в атмосфері підтримки, в середовищі людей, які теж рухаються вперед і довіряють Богу і Його Слову. Друже, оточення, зрозуміло, що оточення не формує твоє спасіння, але воно формує твою віру. Четверте. Віра зберігається через молитву. Молитва, вона діє як вирівнювання твого серця.
Молитва – це не намагання переконати Бога щось робити для тебе. Як багато людей, вони моляться, щоб Бог нарешті щось зробив. Ні, молитва – це вирівнювання нашого серця під те, що Бог вже приготував і дав нам. Тобто, коли ти молишся, твій внутрішній світ, він заспокоюється. Ти починаєш щось бачити, розуміти. Ти нагадуєш собі, хто такий Бог. Ти нагадуєш собі Його обітниці. Ти підлаштовуєшся під Його реальність своїм серцем. Молитва – це як калібрування твого серця, якщо можна так сказати. Вона ставить серце перед Богом і Його Словом у правильне положення. Тому молитва важлива. П'ята. Віра росте через маленькі кроки, але кроки послуху. І це, мабуть, найважливіше із того, що ми говоримо зараз. Чому? Ми часто чекаємо великих моментів в нашому житті. А Бог насправді, Він використовує маленькі кроки звичайних людей, таких як ми. Коли Бог говорить щось мале зробити нам, і ти слухаєшся Бога в цьому, тоді твоя віра буде рости від маленьких до більших кроків. Коли Бог торкається твого серця, і ти реагуєш на це, тоді твоя віра укріплюється. Якщо ти будеш ігнорувати те, що Бог тобі каже, такі маленькі імпульси, то ти блокуєш великі прориви. Багато людей, вони чують від Бога, що Бог їм щось каже, але вони думають, це такі дрібниці, і вони не реагують. Зрозумій, що віра – це як м'яз. Чим частіше ти його використовуєш, тим сильнішим він стає. Шосте. Віра зберігається в періоди мовчання Бога. І це дуже важлива тема. Тут навколо цього у багатьох людей є багато питань. Чому? Тому що в нашому житті бувають такі сезони, коли Бог мовчить. От не чутно його. Здається, що все стоїть на місці. Але не тому, що він десь далеко, а тому, що йде процес, де наша віра дозріває. Темрява – це не відсутність Бога. Темрява – це інкубатор для віри. У темряві насіння проростає, у темряві характер формується. У темряві ми вчимося ходити не з тим, що ми бачимо у фізичному світі, а тим, що ми бачимо нашим серцем.
І якщо ти не чуєш Бога, це зовсім не означає, що Він в твоєму житті не діє і не готує для тебе благословіння. Це означає, що віра працює, але працює глибше, ніж твоя логіка і твоє розуміння. І ще хочу сказати, віра зберігається, коли ми тримаємось Божих обітниць, а не наших емоцій. Емоції можуть змінитися за одну хвилину багато разів. Але, слава Богу, Божа істина ніколи. Вона залишається незмінною. Тому останній і найкращий спосіб зберегти віру – це триматися не за наше почуття, не за наші емоції, а за Боже Слово. Обітниця – це як крюк у скелі. Вона тримає тебе, коли навколо шторм. Вона утримує, коли хвилі високі. Вона дає тобі силу, коли всередині ти можеш відчувати порожнечу. Тому написано в Слові Божому: тримаємо непохитне визнання нашої надії. Друзі, в цьому важливому відео давайте зробимо висновок. Віра – це не одноразовий момент або якийсь спалах в нашому житті. Це стан. Віра – це стиль життя і це шлях. Віра зберігається тоді, коли Слово живе, живе і перебуває всередині, і серце пам'ятає Божі діла. І поруч є правильні люди, а молитва вирівнює наш фокус, а маленькі кроки послуху стають нормою для нас, а Божі обітниці залишаються міцнішими за обставини. Іноді достатньо одного маленького кроку, одного маленького рішення, одного квантового імпульсу віри, щоби новий сезон відкрився прямо перед тобою. Друзі, це була серія «Квант віри». І я вірю, що вона торкнулася вашого серця. І тому я хочу сказати вам, тепер ходіть вірою, рухайтеся вірою, говоріть вірою. Нехай кожен квант віри, який Бог запалює у вашому серці, творить нову реальність у вашому житті. Я бажаю вам благословіння і до зустрічі в наших наступних відео.